Скажіть, яких наслідків завдало місто вчорашня гроза?
Вчора о 17 годині почався сильний дощ. Він тривав годину часу, і за ту годину випало дуже багато опадів. Це практично шестиденна місячна норма опадів випала за одну годину. Питання в тому, що це було дуже багато дощу в одномоментно випало. Станом на сьогоднішній день ми практично ліквідували наслідки, які були в нас під час стихії. На сьогоднішній день підвальні приміщення, які були незначно підтоплені, а в нас було тільки 12 скарг на гарячу лінію. І ми особливу увагу приділяли цьому питанню. Чому? Тому що це є укриття для наших мешканців і дуже важливо, щоб це укриття було в належному стані. Я сьогодні зранку провела нараду з головами адміністрації, проговорили, власне, по даному питанню. І ці всі підвальні приміщення були незначно підтоплені. Люди зверталися на гарячу лінію, одномоментно працівники комунальних підприємств виїжджали на місце і реагували відповідним чином. Якщо ви, мешканці, виникають такі питання, коли падає дощ і є підтоплені укриття, а це дуже важливо, щоб вони були в нормальному стані, будь ласка, звертайтеся на гарячу лінію для того, щоб працівники наших комунальних служб оперативно могли реагувати на ці звернення. Ще одна річ, про яку я хочу сказати, це є вулиця Торфяна. Якщо ми говоримо на загал, то дуже було підтоплення і велике на вулиці Торфяній. Це пов'язано є з колектором. Станом на сьогоднішній день працюють вже аварійні бригади, працюють працівники водоканалу, працюють працівники ЛКП Шевченківського району. Дане питання розглянуто сьогодні на комісії надзвичайних ситуацій в 12-й годині. Прийняті відповідні рішення про те, що необхідно терміново виконувати першочергові протиаварійні роботи і вже працюють служби. Наступне питання – це також оформляється вся документація паралельно для того, щоб це все було оформлено в рамках чинного законодавства. Також зараз вже завершується робота щодо виготовлення технічно-економічного обґрунтування в частині обстеження і колектора, і мереж, які є Чорновола, на території Чорновола проспекту, так, на Торфяній, для того, щоб визначити, яким шляхом ми далі маємо рухатися, для того, щоб унеможливити отакі ситуації, які в нас були вчора з підтопленням. Тому результатом технічно-економічного обґрунтування має бути такі варіанти вирішення даного питання. Що треба робити?
В цьому дуже активну участь бере Львівська політехніка. І, власне, ми очікуємо, що до 15 серпня ми будемо мати технічно-економічне обґрунтування. Після цього ми тоді виберемо шлях, яким далі рухатися. Ми будемо замовляти проектну документацію, робити експертизу і в подальшому також виконувати роботи щодо, швидше всього, будівництва дублюючого колектору. Тому що цей колектор вже просто не витримує навантаження, яке зараз має. Ще одна річ, це є будівлі. Були випадки і випадки звернення на гарячу лінію, а їх є 18 було вчора. Це робота лівньовок в будинку. Тобто потрапляло листя, потрапляло якісь такі, знаєте, невеличке сміття, і відповідним чином лівньовка була забита і було невеличке підтоплення. Працівники наших ЛКП виїжджали на місце, оперативно реагували, очищали лівньовки для того, щоб таких підтоплень не було і вони були незначні. Ці питання ми врегульовували також оперативно. Якщо ми говоримо про роботу дощоприймачів, робота дощоприймачів була доброю, але в силу того, що велика кількість була опадів і вона була одномоментною, то дощоприймач воду сприймав. Єдина кількість води була такою, що дощоприймач мав цю воду сприймати певний період часу. Наші працівники комунальних служб, і я також виїжджала на місце, я об'їжджала ціле місто під час зливи, були також на території міста і районів, і вони вичищали листя, якісь гілочки, які потрапляли на сам дощоприймач, для того, щоб нормально і швидко стікала вода. Тому вода стікала, але треба було, щоб вона стікала ще швидше. Стосовно транспорту, в зв'язку з тим, що був сильний дощ, зупинився транспорт локаційно, це не весь, але це стосується в основному електротранспорту. Відповідним чином коригував цю роботу керівник ЛКП «Електротранс» Ковалів Володимир Володимирович, для того, щоб наш транспорт, електротранспорт, не був ушкоджений. За результатами, внаслідок вчорашньої зливи, 5 трамваїв вийшли з ладу. Чому? В силу того, що був сильний дощ і багато води потрапляло в відповідні такі технічні засоби наших електротранспорту нашого, то перегоріли певні елементи, і зараз цей електротранспорт підлягає ремонту. В 20-й годині 30 хвилин весь електротранспорт поїхав і нормально ми відновили рух транспорту. Що стосується автобусів, у зв'язку з тим, що були незначні також зупинки під час дощу, були незначні корки, було дано доручення міським головою, щоби транспорт, зокрема автобуси і електротранспорт, їздили до 11, до 23 години ночі. І транспорт їздив, але у нас є зауваження до приватних компаній, до трьох приватних компаній, Ми прослідкували також, що не всі автобуси, на превеликий жаль, їздили до 23-ї години. Сьогодні ми проаналізували ту ситуацію і, власне, будуть накладені штрафні санкції на власника цих маршрутів. Це орієнтовно 17 тисяч гривень штрафу за один день, а це є порушення, які були на 10 маршрутах. І ми штрафувати будемо і штрафуємо кожен день за порушення графіків руху транспорту. Тому за тільки вчорашній день штраф буде накладений 17 тисяч гривень. Наступне, про що я б хотіла ще вам сказати, це є також і самі будинки, і світлофорні об'єкти. Було так, що не працювало 6 світлофорних об'єктів. Станом на сьогоднішній день не відновлена робота тільки двох світлофорних об'єктів, це на вулиці Личаківській і на проспекті Червоної Калини. Зараз працюють аварійні бригади Львівавтодору, і я думаю, до після обіду ці світлофорні об'єкти будуть працювати. Стосовно електропостачання, були перебої з постачанням електроенергії, зокрема в Рудно. В Рудно відсотків 20 будинків не було з електрикою, тому що там були пошкодження на підстанціях обленерго. Оперативно виїхали також бригади обленерго і відновили роботу електропостачання в Рудно. На вечір вже електропостачання було відновлено. Станом на зараз не працює насосна станція в Рудно в зв'язку з тим, що немає електрики до цієї насосної станції. Знову ж таки, працюють зараз аварійні бригади, і найближчим часом електропостачання до насосної станції буде поновлено і відновлено водопостачання в Рудно. Така ситуація на сьогоднішній день.
Пані Ірино, з приводу вулиці Торфяної, що будете вирішувати та залучили, я так розумію, науковців з Львівської політехніки, але це повторюється з року в рік. Ми минулого року там знімали, ситуація була аналогічна, і ви теж говорили, що будете вирішувати це питання. Андрій Садовий запостив в Телеграмі, що потрібно 250 мільйонів гривень. Тобто ми говоримо про додатковий колектор, чи про що ми говоримо? Це раз. Чому за рік не знайшли вирішення цієї проблеми, і ця прикрість знову повторилась? І два, там є машини утопленики. Хто буде відшкодовувати людям ці кошти, оскільки машини утопленики, то їх просто на металобрухт і все.
Не тільки утопленики, там є машини, які побиті повністю і камінням, і тим, що пішло з
Перше. Вартість виконання робіт щодо будівництва дублюючого колектора орієнтовно складає 250 мільйонів гривень.
Станом на зараз, ще раз повторюся, розробляється технічно-економічне обґрунтування. Воно розробляється вже певний період часу. І це є відповідний документ, який потребує певних часових рамок. І ми це робимо. Після 15 серпня ми будемо також розробляти проектну документацію, замовляти проект для того, щоб дане питання було врегульовано. Стосовно колекторів. Якщо ми говоримо про колектори, які є в місті Львові, то ви знаєте про те, що ремонтуються капітально дороги. І коли ремонтуються капітально дороги, всі колектори міняються. Міняються на більший діаметр, тому що ті колектори мають по 100 років, по 150 років. Звичайно, що їх треба міняти. І цю роботу ми проводимо. Наступне, коли будуються також нові будинки, водоканал видає техумови, і в техумовах також зазначається про те, що тут треба поміняти колектор, тут треба зробити такі водопровідні мережі, облаштувати. Це також ми робимо. Але одномоментно все зробити в місті Львові неможливо. І станом на зараз наголошую про те, що по Торфяній ми про проблему знаємо, ми її вирішуємо поступово, поетапно. Зараз водоканал і приймає рішення стосовно першочергових виконання протиаварійних робіт для того, щоб ситуацію стабілізувати і максимально зробити все, щоби такого не повторилося.
Пані Ірино, але в липні 2021 року це було ситуація аналогічна, і через рік воно повторилось. Ви говорите про якісь часові рамки. Тобто року недостатньо?
Ви не забувайте, що зараз є війна, так? І станом на сьогоднішній день є воєнний стан. Тому зараз ми робимо те, що маємо робити, але якщо ми говоримо про те, щоб от зараз вже розпочинати роботи капітального характеру, зараз капітального характеру, так, і робити чи будувати колектор, ну це зараз є неможливо, тому що виготовлялася документація.
Пані Ірино, вибачте, що переб'ю вас. А минулого року чому не зробили? Минулого року.
Без технічно-економічного обґрунтування ми не можемо рухатися далі. Що ви зрозуміли, що це питання є складне і тому працює політехніка, працюють науковці з багатьох інститутів для того, щоб визначити декілька варіантів вирішення питання. Після того, коли вони визначають варіанти вирішення питання, йдуть в роботу проєктанти, і проєктант тоді визначає, який варіант є найоптимальніший. Ще одна річ, якщо ми говоримо про колектор, то колектор будується на роки, і це рішення має бути правильне і обґрунтоване. І тут важливо є, щоб документи були якісно оформлені, чим ми зараз і займаємося.
Хто буде відшкодовувати, давайте говорити, можна, хто буде відшкодовувати загалом вартість пошкоджених автівок, які отоплені, загалом побиті?
Але перед тим,
Тобто хто буде відшкодовувати? Місто, район чи Ті забудовники, які будували там будинки. Хто буде відшкодовувати?
Я сьогодні зранку виїжджала на Торфяну, спілкувалася з мешканцями будинку, який є поряд. І, власне, мешканці говорили, що вони були попереджені про те, що необхідно забрати автівки, тому що буде сильний дощ. Навіть на початку, коли оцей дощ починався, також люди були про це попереджені. І тому прохання також до мешканців реагувати на звернення і голови ОСББ, і інших мешканців, щоби, якщо такі речі є, і ми знаємо, що може бути проблема, щоб просто забирали ті машини. Стосовно того, що ви кажете, є пошкоджені машини, ну будемо вирішувати питання в рамках чинного законодавства.
Звичайно, багато.
Ну, а забирати машини, ну це глумитися, ну дійсно, це глумитись з власників.
Забирати їх немає, та, ну тобто не всі люди вдома.
Ми записували власника, який був на роботі, він машину залишив. Як він мав добратись, коли злива, автотранспорт не курсує, на велосипеді ти не проїдеш. Ну як йому забрати машину, коли вже колектор...
Є люди, які виїхали.
Дивіться, дивіться, хвилиночку. Я розумію, що є проблема, є питання, яке необхідно вирішувати, але станом на сьогоднішній день, ще раз наголошую, що питання, які стосуються машин, які є пошкоджені, так, в той чи інший спосіб, будемо вирішувати в рамках чинного законодавства,
Куди звертатися цим людям, які от мають пошкодження автівки, щоб отримати певну матеріальну компенсацію?
звертатися до суду, і суд буде приймати відповідне рішення.
Добре, ще по колектору. Скільки вам треба часу? От з липня минулого року часу недостатньо було, щоб створити кошторисну документацію, так? Скільки вам зараз треба часу?
Я трошки поправлю вас, не кошторисну адміністрацію, а кошторисну документацію, а технічно-економічне обґрунтування. Ми його завершимо і виконаємо до 15 серпня. Після цього проєктанти будуть приступати до виготовлення проєктної документації. Але це все потребує певних правильних кроків також в рамках закону.
Ще розкажіть, будь ласка, щодо підвалів, саме на яких вулицях були підтоплені підвали і скільки їх було в кількості?
В основному це був Шевченківський район, небагато підвальних приміщень це було в Личаківському районі. На загал це було 12 тільки підвальних приміщень, але я хочу наголосити про те, що в нас в місті Львові є 10 500 будинків різної форми власності і поступило на гарячу лінію лише 12 звернень. І ми оперативно відреагували для того, щоб ті підвальні приміщення були в належному стані.
Вулиця Сахарова. Також з року в рік одна і та сама проблема, тобто люди скаржаться, що будете робити там, як будете там вирішувати це питання.
Я була на вулиці Сахарова тоді, коли були підтоплення незначні. Там дощоприймачі працюють. Ще одна річ, якщо говорити про минулий рік і про цей рік, минулого року ми там доставили 4 дощоприймачі, вода там сходила і вода сходить. Єдине, що це є нижня точка, і відповідним чином дійсно було трохи води на Сахарова. Зараз ми також ще продумаємо варіанти, можливо, ще доставимо 1-2 дощоприймачі. Але минулого року 4 дощоприймачі ми доставили там.
Пані Ірино, такі Мешканка вулиці Торфяної, вона каже, що там
Ще
Можна вам питання?
така ситуація з року в рік і підвали.
Зараз іде прес-конференція.
Так, мешканка, яка живе на Торф'яній, вона має звернення.
Перепрошую, є прес-конференція.
Ви жартуєте?
Для журналістів зараз.
Я теж журналіст.
Ще щодо колектора.
Ви можете задавати.
Довкола цього колектора є дуже багато новобудов.
Ну, так мешканка не може?
Невже тоді, коли вони будувалися, не було закладено цієї вимоги, щоб змінити цей колектор?
А що це за обмеження і цензура?
Коли будуються будинки, видаються технічні умови водоканалом. Але ви повинні зрозуміти, що вартість будівництва колектора 250 мільйонів гривень. Так? І забудовники виконують технічні умови водоканалу, але це є питання стосовно облаштування водопровідних мереж, тепломереж, так, дощівки, невеликих колекторів, але це є великий колектор, і діаметр цього колектора досить таки серйозний, і великі гроші необхідні для будівництва цього колектору. Тому, як на мене, це питання має вирішитися на рівні органу місцевого самоврядування.
Тобто його не змінювали, його не розширювали, нічого з ним не робили. Він виконував ту ж функцію, просто більше стало новобудов, так, і
Ну, він так, він виконує ту функцію, яку він і виконував.
така проблема.
Єдине, що зараз, по-перше, ще змінився також і клімат в нас, тому що ви ж знаєте, от зараз влітку температурний режим є високий, дощі, опади є також одномоментні. Останніх от 3-4 роки є так, що дощ випадає там за годину часу, там навіть було так, що 15-денна норма випадала за годину часу. І це також спонукає тому, що колектор не в повній мірі справляється. Ну і звичайно, що місто розбудовується, що появляються нові будинки, відповідним чином це є навантаження на колектор. І тому ми виготовляємо документацію щодо будівництва нового колектору.
А з минулого року що там зробили?
Ще раз повторюю, що минулого року замовили технічно-економічне обґрунтування, яке потребує певних зусиль наших інститутів проектних, наших спеціалістів для того, щоб дати правильні пропозиції щодо вирішення даного питання. Чому? Тому що це є найнижча точка, яка є в місті Львові. Туди стікаються всі стоки. І правильно необхідно дати пропозиції для проєктантів, щоб потім проєктант, вибравши одну з трьох, з чотирьох пропозицій, правильно зробив проект. І ми це все зробили, збудували колектор, дублюючи чи інший спосіб питання вирішили вже на роки і до того питання не верталися. Тому в зв'язку з тим, що дане питання потребує ґрунтовного, якісного аналізу науковців, проєктантів станом на сьогоднішній день, є ще на стадії вирішення.
А якесь укріплення його? Там ж плити кілька тонн і вирвало тут.
Зараз є водоканал на місці, З самого ранку, з 8 години ранку, є працівники водоканалу, обстежують сам колектор. Наступне, яким чином укріпити оті плити, які вирвали, якого не було такого випадку ще в історії, напевно, роботи цього колектору, яким чином їх укріпити так, для того, щоб унеможливити в подальшому ті ситуації. Ще раз повторюю, що сьогодні дане питання було розглянуто на комісії надзвичайних ситуацій в 12 годині і прийняті відповідні рішення.
Кошти. Казав Андрій Іванович, 250 мільйонів, але звідки ми будемо брати ці кошти? В бюджеті ці кошти не закладені. Звідки будуть ті гроші?
Для початку нам необхідно зробити всю документацію, зробити проект, пройти експертизу, так?
Зрозуміло.
І тоді вже кошти закладаються в бюджеті для того, щоб роботи виконувати. Ну і, звичайно, що необхідно провести тендерні процедури. І тому я думаю, що того року ми завершимо роботу стосовно виконання ТО, технічно-економічного обґрунтування. Потім проєктанти визначать, яким шляхом іти, і буде замовлено проєктну документацію, а на другий рік будемо вже кошти закладати для виконання робіт.
Тобто роботи розпочнуться не раніше, ніж у 2023 році.
Зараз я не можу вам чітко сказати, тому що є воєнні дії, є війна, і зараз чинне законодавство не дає, повторюю, можливості нам, щоб ми виконували роботи капітального характеру. Тому ми, якщо все буде добре, я би хотіла, щоб війна закінчилася як пошвидше, закладемо кошти в 2023 році, якщо військові дії закінчаться, і можна буде проводити капітальні роботи.
З 23-го року, якщо військові дії закінчаться. Якщо військові дії закінчаться з 23-го року, вірно.
Що дозволять капітальні.
Якщо можна буде виконувати капітальні роботи.
Так. Це капітальні роботи. Супер.